Чин прощення завели колись монахи, які в Синайській та єгипетських пустелях перебували цей піст, і перед тим, як іти далеко в пустелю, вони прощалися один з одним, знаючи, що там і хижі звірі, і спека, і відсутність води, і їжі, і не всі повернуться назад в обитель. І тому прощалися по-справжньому, як назавжди, як перед смертю. І прощаючись, в першу чергу шукали прощення братії своєї і шукали можливості простити всім, щоби обтяження гріха чи образи не тягнуло до землі, щоб душа вільна була і підносилась до Бога в любові і в молитві. Ми вчора востаннє проспівали такий передпостовий спів на ріках Вавилонських. Чому востаннє співається в цей день напередодні вечірні неділі прощення цей спів? Тому що спів на ріках Вавилонських говорить, що ми душею, вчинками, долею своєю віддалилися від Бога і опинилися на чужині, далеко в полоні, у пристрасті гріхів. А тепер ми стаємо на шлях. І про це вчора ми в читанні одному під час вечірнього богослужіння почули, що стоїмо ми на шляху. Це шлях в кінцевому рахунку до Воскресіння Господнього. Але це шлях покаяння, це шлях Великого посту. В вечірньому богослужінні напередодні цієї неділі особлива увага приділяється вигнанню з раю Адама. Адам, спокушений своєю дружиною, а вона, в свою чергу, була спокушена змієм, вирішив скуштувати з дерева пізнання добра і зла. Тут дуже важливо, що не просто з дерева пізнання, а що з дерева пізнання добра і зла він перебував в раю. Там зла не було. Там не було можливості пізнати зло.
І найжахливіше в тому, що йому схотілося пізнати не тільки добро, в якому був він занурений, а схотілося пізнати і зло теж. І, можливо, саме в цьому його найбільша провина, не тільки в тому, що непослух виявлений, непокора заповіді Божій. В чому та непокора? В шуканні зла. І Адам вигнаний, але в нас зовсім інше становище, хоча ми можемо своїми гріхами себе вигнати з раю, з того, де є любов, і світло, і правда, і свобода. Можемо, але не так, як той, хто шукає зла. Не так, як той, хто хоче пізнати зло. Цей перворідний гріх викуплений вже смертю Христовою, Його розп'яттям, жертвою Його. І тому ми зовсім в іншому становищі. Ми маємо надію. Ми не такі, як Адам. Ми вже викуплені з рабства вавилонського. Ми вже повертаємось до Бога. Ми йдемо до Нього шляхом покаяння в першу чергу. Покаяння і любові. І головне, що тут є, це можливість радості. Можливість радості. Ми маємо досвід, кожен свій. Я пригадую свій досвід, коли я молодою людиною і нагрішив, і наблудив, і спокусився, і далекий був від Бога. І це призводить до стану душі абсолютно пекельного. Коли ти віддаляєшся від центру свободи і правди, любові і добра, ти опиняєшся в темряві, в пустелі, в полоні. І відчуття таке, що пекельне, пустельне сонце випалює твою душу. Зовсім. І вона випаровується.
Але Бог приводить до церкви. І там ти дізнаєшся про можливість покаяння, про можливість сказати прости Богові, тому, хто є джерелом і життя, і любові, і правди, і свободи. Тому, хто є осердям всіх цінностей, ти можеш у нього попросити прощення. Я згрішив. Я зрадив всі цінності. Прости мене. І я пам'ятаю ту дивну радість, яка з'явилась в певний момент, не одразу. Але вона колись з'явилася, певна дивна радість про, про спасіння, мабуть, про єднання з Богом, про те, що ти стаєш на шлях, ти йдеш тим шляхом, ти йдеш до світла, до любові, до правди. Ти відкидаєш все, що суперечить цьому. І це дивна радість. Я зрозумів, що бути прощеним – це надзвичайна радість. Згодом ми починаємо розуміти, що ми повинні прощати, як і говорить нам Христос. Як ви прощаєте, так вас прощатимуть. Виявляється, що і прощати – це дивна радість. І ми усвідомлюємо, що піст – це шлях, це шлях до Бога через покаяння. Піст – це шлях, на якому ти відкидаєш все темне, брудне, зле, вороже. Це шлях, на якому кожен крок наближає тебе до центра і джерела світла і правди, добра і любові. І кожен крок приносить тобі радість, натхнення, світло і любов. І от ми і вчора читали про те, що ярмо моє благо, тягар мій легкий. Безумовно, піст – це робота, це труди і напруження, і в молитві, і в добрих справах, і в самообмеженні, і в контролі над собою. Але це такий тягар, який веде до спасіння, до центру світла, правди і любові, який робить тебе подібним Богові.
І ти можеш надихнутися цим і пережити радість, радість покаяння, радість прохання про прощення, радість, коли тебе прощають, радість прощати. Ярмо моє благо, тягар мій легкий. А апостол сказав, завжди радійте, так от кожен день, кожна година, кожна молитва Великого посту – це привід завжди радіти. І тому, знаючи всі свої провини і недосконалість, я разом з усіма кажу ті дуже важливі слова, які нададуть мені в усякому разі, а може і комусь, хто буде прощати, і хто буде сам просити про прощення. Радість покаяння, прощення і головне любов. Високопресвященніший Владико, святі отці, брати і сестри, простіть мене грішному все, у чому згрішив я, ділом, словом, думкою, всіма своїми почуваннями. Цей день і по всі дні життя свого.
Бог прости Отче, святий, прости нас грішних і благослови.